Усім привіт-привіт! Вітаю всіх на моєму каналі Нові акції та знижки в магазині А Т Б. Сьогодні у нас двадцять восьме травня і розпочалися нові акції. Їх дуже-дуже багато, тому всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Майонез Торчин делікатесний двадцять вісім відсотків, п'ятсот двадцять грамів пакування сорок дев'ять двадцять. Домашній майонез від Торчин п'ятдесят відсотків, п'ятсот двадцять грамів, шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Майонез європейський сімдесят два відсотка, триста грамів пакування сорок шість гривень. І ще ось такий варіант. Майонез від Торчин європейський сімдесят два відсотка, п'ятсот двадцять грамів пакування сімдесят чотири гривні. Ще знижка на майонез від своєї лінії шістдесят сім відсотків, провансаль п'ятсот грамів сорок дві гривні вісімдесят копійок. Майонез від своєї лінії п'ятдесят відсотків смачний, п'ятсот грамів пакування тридцять сім п'ятдесят. Майонезний соус легкий п'ятсот грамів двадцять сім дев'яносто. І ще знижка на майонез королівський смак європейський сімдесят два відсотка, пакування п'ятсот грамів шістдесят сім сімдесят. Соус від Густо карбонара сто вісімдесят грамів пакування двадцять одна гривня сімдесят копійок. Густо сендвіч соус сто вісімдесят грамів двадцять дві гривні. Кетчуп лагідний від Торчин, пакування двісті п'ятдесят грамів двадцять вісім дев'яносто. Торчин до шашлику та лагідний, пакування триста вісімдесят грамів сорок гривень двадцять копійок. Соус від Оліс, солодкий чилі сто вісімдесят грамів пакування двадцять одна гривня. І ще ось такий варіант. Кетчуп від Торчин класичний для дітей. двісті грамів пакування двадцять вісім дев'яносто. І соус від Манго Чилі щедра, пакування двісті грамів двадцять шість п'ятдесят. Знижка ще на цьому тижні на капусточку ранню сорок гривень, одинадцять відсотків знижка. Томати тепличні шістдесят дев'ять гривень. І знижка ще на апельсини п'ятдесят шість гривень, одинадцять відсотків знижка. Поглянемо з вами знижки на консерви. Сардина у томатному соусі від своєї лінії двісті сорок грамів сорок вісім п'ятдесят. Сардина з додаванням олії від своєї лінії двісті сорок грамів сорок шість дев'яносто. Сардина бланшована в олії від своєї лінії двісті сорок грамів сорок дев'ять гривень сорок копійок. Сардина у томатному соусі Сканді двісті сорок грамів шістдесят дві гривні. Скумбрія від своєї лінії двісті сорок грамів з додаванням олії п'ятдесят п'ять тридцять. Від Делюкс в олії, пакування сто дев'яносто грамів, сімдесят одна гривня. Тунець подріблений в олії від своєї лінії сто вісімдесят п'ять грамів, сорок гривень п'ятдесят копійок. Ще знижка на яловичину, м'ясна харчова композиція триста сорок грамів, сорок чотири п'ятдесят. Яловичина у власному соку від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів, сто шість гривень. Свинина у власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів від своєї лінії дев'яносто три гривні сімдесят копійок. Свинина родини смак тушкована п'ятсот двадцять п'ять грамів, сто вісім шістдесят. Шпроти в олії, різьке золото двісті сорок грамів, так, вісімдесят сім сорок. Як завжди, я вам показую знижки на олію. Олія «Щедрий дар» рафінована і нерафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят гривень. Олія олейна рафінована, об'єм вже три літра, двісті п'ятдесят чотири гривні. Знижка ще на олію «Чумак», золота, об'єм дев'ятсот мілілітрів, вісімдесят гривень сімдесят копійок.
Можна я там терпу, чи ви там?
І подивимося з вами знижки на вершкове масло. Масло яготинське шістдесят два відсотка, сто вісімдесят грамів, сімдесят сім сімдесят. Масло Канів вісімдесят два з половиною відсотка, сто вісімдесят грамів, дев'яносто гривень шістдесят копійок. Масло від своєї лінії сімдесят два і шість відсотка, чотириста грамів вже пакування, сто шістдесят сім дев'яносто. Масло Ферма сто вісімдесят грамів, шістдесят три відсотка, шістдесят вісім гривень. Масло Ферма, пакування вже чотириста грамів, сімдесят три відсотка, сто дев'яносто чотири сімдесят. Масло Мілкін вісімдесят два з половиною відсотка, двісті грамів вже пакування, сімдесят сім тридцять. І масло Злагода шоколадне шістдесят два відсотка, сто вісімдесят грамів, шістдесят сім гривень. І знижка ще на суміш тульчинка, рослина вершкова, сімдесят два з половиною відсотка, сто вісімдесят грамів пакування, майже сорок гривень. І маргарин столовий від своєї лінії, двісті п'ятдесят грамів пакування, двадцять п'ять гривень.
Знижка ще на шашлик по-кавказьки від Глобіна сто вісімдесят шість дев'яносто ціна за кілограм. Знижка ще на філе мале, золотко, курчат охолоджене сто сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок за кілограм. І знижка на м'ясо гомілки, курчат охолоджена, знатна курка сто шістдесят гривень дев'яносто копійок за кілограм. Печінка курчат охолоджена, золотко дев'яносто гривень дев'яносто копійок за кілограм. Філе куряче від своєї лінії копчено варене двісті сорок п'ять гривень за кілограм. Сосиски до пюрешки, м'ясна лавка чотириста п'ятдесят грамів пакування сімдесят гривень. Виріб фаршевий, ковбасний ряд, чесниковий, пакування чотириста двадцять грамів сорок шість п'ятдесят. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка єврейська, сиров'ялина триста сімдесят вісім гривень за кілограм. Ковбаса сервілат сирокопчена сорок вісім гривень дев'яносто копійок за сто грам. Ковбаски файні від своєї лінії напівкопчені двісті дванадцять гривень за кілограм. Ковбаса куряча, ковбасний ряд, пакування триста грамів. Сир едам пластинами, маасдам і цезарь. Теж пластинами, пакування сто тридцять п'ять грамів, п'ятдесят шість гривень в одну ціну. Знижка ще на сир твердий від своєї лінії вершковий і голландський. Пакування сто шістдесят грамів, шістдесят дві гривні. Плавлений маліндам з різними смаками сімдесят грамів, шістнадцять гривень в одну ціну. Продукт плавлений, розумний вибір, вершковий, зі смаком грибів і дружба сімдесят грамів пакування, вісім гривень дев'яносто копійок. Оселедець в олії від своєї лінії філе шматочки. Пакування сто вісімдесят грамів, сорок п'ять гривень. Оселедець філе шматочки в олії від своєї лінії, пакування триста грамів, шістдесят дев'ять п'ятдесят. Оселедець від Норвін, шматочки в олії, двісті десять грамів в упаковці, сімдесят вісім дев'яносто. І оселедець в олії козацький, Веладіс, пакування двісті сімдесят грамів, сімдесят сім двадцять. Сьомга слабосолона від своєї лінії скибочки без шкіри. сто грамів в упаковці, вісімдесят дев'ять дев'яносто, тобто дев'яносто гривень. І сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі, сто вісімдесят грамів, сто сімдесят гривень.
Скумбрія свіжоморожена від Веладіс сто вісімдесят гривень за кілограм. Креветки варено-морожені від Норвін, пакування сімсот грамів, сто вісімдесят шість гривень. Крабові палички від своєї лінії заморожені, п'ятсот грамів пакування, шістдесят дев'ять гривень. Крабові палички від Делюкс заморожені, п'ятсот грамів пакування, сто гривень. Десерт Марійка зі смаком ванілі, сто тридцять грамів пакування, вісімнадцять п'ятдесят. Марійка сирковий десерт, сто п'ятдесят грамів пакування, двадцять гривень п'ятдесят копійок. І десерт сирковий Марійка зі злаковими кульками, зі смаком шоколаду, сто сорок грамів пакування, двадцять сім п'ятдесят. Йогурт Лактонія зі смаком персик та висівки і злаки, двісті дев'яносто грамів, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Знижка ще на йогурт Ростишка, банан, полуничка, персик, сто п'ятнадцять грамів пакування, десять гривень сорок копійок. Йогурт Злагода, банан, манго та льон, сімсот п'ятдесят грамів, сорок п'ять п'ятдесят. Йогурт без наповнювачів, Злагода сімсот п'ятдесят грамів, сорок одна гривня. Йогурт малиновий та полуничний сімсот п'ятдесят грамів, сорок гривень п'ятдесят копійок. І йогурт Злагода, полуниця, банан та льон сімсот п'ятдесят грамів, сорок п'ять п'ятдесят. Сирок глазурований, Злагода, мак та з ароматом ванілі, тридцять п'ять грамів пакування, десять гривень п'ятдесят копійок в одну ціну. Рис від Делюкс Камаліна, пакування один кілограм, шістдесят гривень, мінус двадцять п'ять відсотків знижка. Непогана знижка, зверніть увагу. Ще знижка на булгур від своєї лінії, пакування п'ятсот грамів в пакетиках, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Борошно від своєї лінії цільнозернове, пакування кіло вісімсот, п'ятдесят одна гривня шістдесят копійок. Ще знижка на борошно житнє від своєї лінії, кіло вісімсот пакування, сорок дві гривні сорок копійок. І знижка ще на борошно від своєї лінії кукурудзяне, пакування один кілограм, двадцять сім гривень сорок копійок. Сіль мелена, кухонна, розумний вибір, пакування один кілограм, дванадцять дев'яносто. І поглянемо з вами на цукор.
Фасований тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Знижки, на жаль, немає. Кукурудза від своєї лінії консервована і горошок від своєї лінії чотириста двадцять грамів пакування тридцять п'ять гривень в одну ціну. І квасоля у томатному соусі від своєї лінії чотириста двадцять грамів тридцять п'ять п'ятдесят. Лимонад від своєї лінії сильно газований два літра двадцять вісім шістдесят. Лимонад «Розумний вибір» сильно газований, об'єм два літра вісімнадцять дев'яносто. Напій «Розумний вибір», тархун сильно газований і смак лісових ягід та вишні. Об'єм два літра вісімнадцять дев'яносто. Напій Кока-Кола сильно газована, об'єм два літра сорок дві гривні. Квас Ярило білий, об'єм два літра п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Квас Ярило справжній, темний, об'єм також два літра тридцять сім шістдесят. І квас Ярило медовий, об'єм один літр двадцять дев'ять шістдесят. Сік Сандора бананово-яблучно-полуничний, об'єм майже літр сорок сім дев'яносто. Сандора лимон, об'єм майже літр сорок сім дев'яносто. Сандора ананасовий, об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів сорок вісім шістдесят. І Сандора вишня, також об'єм майже літр п'ятдесят дві гривні. Сандора гранат, також об'єм майже літр сорок п'ять тридцять. Сік Галіція мультифруктовий, об'єм двісті мілілітрів сімнадцять вісімдесят. І сік Галіція яблучний двісті мілілітрів шістнадцять сімдесят. Чай чорний Ліптон, тридцять пакетиків пакування п'ятдесят сім п'ятдесят. Чай Лаваре в пакетиках, чотири різних смаки, двадцять чотири пакетика, сорок п'ять гривень. Чай Лаваре чорний з бергамотом, двадцять п'ять пакетиків, сорок сім двадцять. Чай Лаваре в пакетиках шість видів по п'ятнадцять пакетиків, сто сорок вісім дев'яносто. Кава Нескафе, розчинна гранульована, пакування двісті п'ятдесят грамів, двісті двадцять чотири гривні. Кава Якобс, розчинна сублімована, в упаковці шістдесят грамів, сто чотирнадцять дев'яносто, тобто сто п'ятнадцять гривень. Кава розчинна, сублімована, Нескафе Класік, в упаковці сто грамів, сто двадцять дев'яносто, сто двадцять одна гривня. Кава Якобс, розчинна сублімована, сто двадцять грамів пакування, двісті гривень.
Какао напій, розчинний шоколадно-молочний коктейль двісті грамів пакування сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Кава розчинна сублімована Амбасадор преміум, пакування двісті грамів двісті сімдесят гривень. Шоколад молочний Лакмі двісті дев'яносто п'ять грамів, шоколадно-карамельною начинкою сто вісімнадцять гривень. Шоколад Лакмі велика двісті вісімдесят грамів, мигдаль та кокосовою начинкою сто гривень. Шоколад чорний від Світоч, трюфель і тірамісу вісімдесят п'ять грамів сорок дві гривні. Шоколад молочний Несквік з начинкою сто грамів в упаковці, пакування сорок п'ять п'ятдесят. Шоколад молочний від Millennium Joy Joy для діточок сто грамів тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Шоколад молочний від Millennium з малиновою начинкою і вишневою начинкою дев'яносто п'ять грамів двадцять п'ять шістдесят. Печиво здобне від Рошен Лавіта з малиновою начинкою і апельсиновою начинкою сто тридцять п'ять грамів пакування двадцять шість п'ятдесят. Печиво з какао, Орео та ванільною начинкою, пакування двісті двадцять вісім грамів, так, шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Печиво Лукіння від своєї лінії зі смаком апельсину і зі смаком вишні сто двадцять грамів в упаковці двадцять дві гривні дев'яносто копійок.